Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну та ароматну намазку із сала. І для цього нам потрібно саме ж сало, часник, зелень, сіль, перець та паприка. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку сало гарно очищаємо та за наявності шкірки відділяємо її від основи сала. Роблю я це за допомогою ножа, максимально стараючись відділити шкіру та не залишати на ній сало. Шкіру ми використовувати не будемо, тож беремо саме сало та нарізаємо на ось такі доволі невеликі шматочки. Роблю я це для того, щоб було зручно пропускати їх через м'ясорубку. Готові шматочки я ще розрізаю на половинку, роблячи їх ось такими тоншими. Та пропускаю усе через м'ясорубку і також пропускаю через м'ясорубку одну головку очищеного часнику. Якщо ви любите більш пікантний смак, можете додати дві. Ось бачимо, часничок у нас внизу, так як я його перемолола перше. Далі, коли ми вже перемолола сало, бачимо, у нас вийшла ось така гарна однорідна ніжна консистенція. Якщо ж у вас є невеличкі шматочки, зробіть все повторно, пропустіть через м'ясорубку, адже намазка має бути максимально ніжна та ось така пастоподібна. Далі беремо зелень, додавати її не обов'язково, але особисто я дуже люблю смак кропу у цій намазці. Грубі кінці кропу ми забираємо геть, а ось саму зелень ми досить дрібно нарізаємо та додаємо до нашої намазки. Бачимо, готується вона досить та досить швидко. І сюди нам залишилось додати спеції. Я додаю трішки чорного меленого перцю, також додаю сюди сіль. Нагадую, сало я використовую свіже, тож солі потрібно додавати більше. Якщо ж у вас уже сало насолене, відповідно кількість солі потрібно зменшити. Та додаю сюди приблизно 1 чайну ложку копченої паприки. Вона додасть гарного ніжного кольору та такого пікантного смаку. Тож, замінюю лопатку на виделку і вимішуємо все до повної однорідності продуктів і щоб вона стала максимально пастоподібна. Ну і бачимо в результаті досить велика кількість ароматної, такої пікантної ніжної намазки сала.
яка чудово підійде до вашого столу. При тому готується досить та досить швидко, а на столі вона дуже актуальна. Бачимо гарна консистенція, красивий колір, нотки кропу бачимо. І аромат просто не передати, ніжний, пікантний, чесночний із легкими нотками паприки. Ну і, звичайно ж, як завжди, глянемо ближче, що ж у нас вийшло. Ось така гарна консистенція, однорідна, гарно намазується і при тому досить гарно тримає форму. Бачимо, її входить досить багато і при тому вона дуже-дуже ароматна та дуже смачна. Люблю подавати її, як ви бачите на відео, з хрумким соленим огірочком. Тож, друзі, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, адже я впевнена, він точно вам прийдеться до смаку. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Я вам бажаю смачного та до зустрічі!